Друзі, вітаю, дорогенькі! Щиро дякую вам за підтримку, щиро дякую підписникам і глядачам моїм, дуже-дуже дякую і щиро дякую. Я е, зараз хочу показати вам, ну, декілька таких е, моментів з сьогоднішнього дня. Ходила сьогодні, платила за водичку і, ну, трошечки була така зла, трошечки по дорозі поматюкалася, трошечки на декого. Ну, це вже це було вже пройшло, це було вдень, зараз вечір. Зараз хочу показати вам, а ще що я сьогодні зробила. А, а ось побачите, там в уголочку буде у вас е, фотографія, ви побачите, що я сьогодні зробила моїм рідним, близьким, спекла е, такі здобні рулетики на чай, дуже-дуже смачні. Чоловік говорить, не цей, не, не вигідно такі смачні пікти, бо зараз їли та й поїли всі. Ну, не всі, ще залишилося трохи. Ну, з апетитом таким їли всі. Ой, такі смачні, вкусні, смакота. Ну, йдемо далі, друзі, про фіалочки. Е, зараз хочу я вам показати, де мої фіалочки будуть ем, зимувати. Так, у мене є відео, я вам показувала і розказувала, що сталося там з проводкою у тій кімнаті, де вони у мене стояли. І так, <laughs> моя квіткова халабуда. І, ну, ось таке сталося. Ну, що я буду робити? Ну, ось взимку вони будуть у мене тут. Ну, не тільки тут, у мене ще є один столик. Цей стіл я вам розповідала про нього. Тут він у мене стоїть на кухні у нас, я тут готую їсти. Там трошечки по, по, по цей каструлі поподвинула тут, туди у сковородки, каструлі, все це у, у один бік. І фіалочки порозставила туточки, щоб їм було тепленько взиму. І хочу вам сказати, що є у мене ще один стіл. Я його готую для пересадки, буду розсаджувати всі ці стартери і діточки, які у мене тут є. І, ну, все це буду розсаджувати і ставити на той стіл. Я вам буду показувати, як я буду розсаджувати, куди буду ставити. Ой, я помолилася Богу перед тим, як їх переносити. Такий вітер, Господи, як мене не здуло з цією коробкою, з моїми фіалочками. Ну, не здуло, слухайте, слава Богу, Бог є на світі, Він мене, мені допоміг все це, все це перенести потихеньку, потихеньку, помаленьку, я все це перенесла їх сюди. І хочу вам сказати, що я вимушена була зробити так, я не хотіла, я вимушена була зробити так. Я б могла б ще, якби у мене було місце, де їх Ой, вирощувати. У мене залишилися ну, ці посадкові листочки, з яких ці діточки і стартери, вони у такому доброму стані. Я могла б їх знов поставити на вкорінення, і вони б у мене знов пустили б діточок. Я цього не можу зробити, тому що немає місця. І я вимушена була з ними попрощатися. Я зараз хочу вам показати, е, хочу вам показати. Я вибачаюсь, що буде у мене таке не дуже добре відео, е, тому що я камеру, слухайте, прийшла і швидко-швидко, і камеру е, трохи повернула не так, тримала не так, так. І я вибачаюсь перед вами. Зараз побачите, ой, від чого я відмовляюся. Мені дуже шкода, але у мене немає другого вибору. І я вимушена так зробити. Друзі, ну ось дивіться, я зараз покажу вам, з чим я буду, ну, як, що я буду на, на веселку буду так. Ось це, зараз покажу вам, скільки тут градусів. Видно вам? Кажу я вам. Ось так, бачите? Зараз хочу показати вам фіалочки, які я буду, ну, з якими я буду прощатися. Це е, у нас акварель, ват акварель. Е, фіалочка, я вам говорила, у мене був з нею експеримент. Е, вона е, ну, не така, е, е, ну, ну, вона тендітна, так, але ж не, не такі яскраво виражені у неї плями на пелюстках, як, ну, як по сорту, розумієте. І я вимушена з нею розпрощатися. Ну, місця у мене немає багато поки, і ось тут я її залишила ось так. Тут у мене Л Е Мелодія дождя, квітки не всі по, ну, по характеристиці сорту, так, є характеристика, ну і ну, в описанні сорту, вибачаюсь, і не всі квітки, як вони, ну, вони не такі, як, як у, у сорта цього, і я вимушена з нею розпрощатися. Вони гарні, фіалочка гарна, ну, у мене немає багато місця, і я вимушена з нею попрощатися. Ще одна така розеточка, це я вам показую, вона в вазоні, це я хочу вам сказати ще раз, що е, зручно вирощую, ну, як, як вам сказати, діточок саджати, які Сортів, які спортують, зручно у стаканчики висаджувати, дочекатися квітіння, от як зараз у мене, бачите, одна у стаканчику, друга у вазоні вже була пересаджена, але ж я з нею розпрощаюся, бо немає тих плямочок таких, ну, як в описанні. І є, залишилося ще один у мене стаканчик з розеточкою молоденькою, вона квітне. Та більш, більш всього підходить до, ну, до сорту, і я, у мене буде відео, я вам покажу. Це у нас, зараз я вам скажу, поцілуй, поцілуй, АВ, поцілуй. Це у нас АВ, поцілуй, це у нас спорт. Я вимушена з ним розпрощатися. Гарненька, ну, якби було місце, а так я з нею вимушена попрощатися. Елевдарія. Маю е, дві розеточки квітучі, е, цю принесла сюди теж на веселку. Е, виставила на продаж, не, не було нової хозяєчки для неї, і в мене немає куди її ставити. І ще одна Елевдарія, теж я з нею розпрощаюся, вона ще не квітла. Так, Л Е Ріма, якщо я не помиляюсь, селекціонер. Так, Л Е Ріма. Л Е Ріма, перша квітка ось така, вона не, не зовсім по сорту. І я маю ще дві, дві, плохо пам'ятаю, треба подивитися у зошиту, у мене все записано, моя бухгалтерія. Я вимушена з нею попрощатися. Спорт від Полуміні Робс Чилі Віллі. Спорт, прощаюся. Маю сорт квітучий і мені досить. Це у нас АВ Жовта роза. Маю квітучу велику розеточку. Ці діточки вже стартери, так, АВ Жовта роза ще одна. З ними прощаюся. Клубничне варенье F, квіл, була квіточка білого кольору, скоріше, це вже спорт, я з нею прощаюся.
Ще оці листя від е, стартерів, які у мене там, від діточок з вазонів. Дивіться, скільки їх. Вони займають багато місця. І я вимушена, вони дуже гарні, їх можна ще, дивіться, який лист. Його... Ну, ось так, друзі. Е, дуже хочу подякувати вам за підтримку, мені дуже приємно. Далі буде, будемо далі з вами вирощувати, пересаджувати, розсаджувати. І будемо, а я ще вам не сказала про цю, ну так, у мене є відео, я вам показувала оцю конструкцію, тільки я попросила чоловіка, щоб він мене, мені її переробив трохи. Вона була з двох частин, а я попросила його, щоб він одну частину в другу зробив. І е, цей, одну частину в другу зробив. І ось так вийшло, бо вона трохи длінша була, чим, чим цей стіл. Ось так. І так ось так, то так получилося у нас непогано. І воно якраз помістилося. І поки так, поки я буду їх, поки вони так, коли я їх буду розсаджувати, я маю ще один стіл. І яке у мене буде освітлення, я вам буду показувати, що у мене буде, які, яка, ну, все це буду вам показувати. Ну, ось, ось така краса. Плантація, ну, хай буде плантація. Ну, Оля фермер, фіалковий фермер. Ой, слухайте, як ви бачили, як я їх переносила, цю, цю коробку. Ну, вона така добра, тепленька, я, щоб, щоб вони не, не, не позамерзали, бо така погода. А ця коробочка трохи длинненька, та й в двері. Ой, господи, ой, ви бачили б, як я це все перенос, перенесла, слава Богу. Ну, ось, друзі, ось так. Щиро дякую вам е, за підтримку і, і хочу побажати вам міцного, міцного здоров'я. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. І хай вам щастить, мирного неба. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.